Відгук з Литви, вакансія, упаковка рибних слайсів. Доброго вечора, Дмитро. Так, я працюю на рибі, слайсі. Робота, звичайно, нелегка, не дуже тепла, є свої нюанси, як і кругом, у будь-якій сфері, але дуже гарний колектив з українок. Дівчата прекрасні, та й майстри теж чудові. Дякую вам за турботу. Гарного вам вечора. Вакансія рибні слайси від Надії, є місця. Житло 50 євро. Там іде упаковка рибних слайсів та філетування. Є норми, треба складувати слайси, там определенні є норми. Но всі, хто старається, всіх все виходить. Я туди влаштував вже дуже багато людей, 90% завжди гарних відгуків. Зарплата 5 євро за годину, працює там 220, 230 годин, 215. А одна жінка казала, що напрацювала щось там 250 чи щось таке. Так що рибні слайси, жінки до 55 років, зустрічаємо в Маріамполі, беремо за руку, ведемо в міграцію, ведемо на офіс, веземо, поселяємо і працюєте. Хто хоче на рибні слайси, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.